Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити про Shopify дропшипінг. А точніше про Shopify дропшипінг як модель монетизації органічного трафіку з YouTube. Поїхали! А перед початком цього ролика рекомендую звернути увагу на партнерку PDL-PROFIT, яка спеціалізується на фінансовій вертикалі. В мене на каналі є окремий відос з повним оглядом на партнерку, можете глянути його десь ось тут. Якщо коротко, то адекватний саппорт, професійні люди і 0 днів hold. Все для вас, можна створити вітринку, купа інструментів, купа туторіалів для новачків. Тому в описі під цим відео є посилання, обов'язково реєструйтесь, пробуйте ваші перші заливи, надіюсь, у вас все вийде. А якщо хочете ще й до нас команду заливати на цю вертикаль, на вертикаль МФО, кредитів, так, всього фінансів, то, звичайно, ви це можете робити разом з нами. В описі також буде вакансія, де ми приймаємо людей з досвідом на роботу. Без досвіду через наше навчання проходите навчання і, знову ж таки, стаєте членом команди. Все, поїхали до ролика. Нагадую, що наша команда YouTeam займається арбітражем трафіку на YouTube. І ми звернули увагу на Shopify дропшипінг по одній простій причині – це Worldwide Offer. Тобто ми з цим офером можемо працювати як на Штати, на Канаду, Австралію, на Європу або на якусь умовно Індію, так? І все це нам буде доступно в рамках одного свого магазину, який ми відкриємо на Shopify. Зазвичай люди, які займаються дропом на Shopify, заливають туди якийсь таргет з Інсти чи ФБ, так, або TikTok, можливо, підключають. Тобто основна модель залучення клієнтів в них – це платні джерела трафіку. В нас же, можна сказати, умовно безкоштовне джерело, де ми створюємо контент, де ми потім цей контент оптимізуємо під пошукові запити, отримуємо потім з цих запитів органічний трафік на свій же магазин. Цим ми по факту і відрізняємось. Така невеличка деталь, але вона все змінює. Як кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 раз почути, тому давайте залітаємо, буду показувати канал, як ми створювали контент, яким ми зробили магазин, яку нішу обрали. Поїхали, зараз все покажу. Як завжди, я створив ось таку невеличку майндкарту, щоб і вам, і мені було зручніше орієнтуватись взагалі в сценарію нашого відосу. Тому крок перший – це вибір ніші. Це те, з чого ми почали і як взагалі я обирав нішу. Ну, давайте так, якась коротенька передісторія. Будь-яку нішу, яку ми обираємо на YouTube, я аналізую виключно з позиції YouTube. Я дивлюсь на конкурентів, які вже роблять якісь відоси в цих нішах, дивлюсь, скільки ці відоси набирають переглядів і чи варто нам конкурувати з ними, чи там ніша повністю переповнена, але вона, якщо навіть і переповнена, то краще йти в ту нішу, де є багато трафіку, ніж в ту нішу, де його немає, і ти просто там На початку будеш збирати якісь супер-супер мінімальні запити для того, щоб отримати якийсь перший трафік, і це не масштабується до чогось великого. Так? Ну, в цілому, якщо якийсь такий коротенький підсумок, то дивився саме на ті ніші, які набирають багато переглядів. І от які ніші я там дивився. Перша ніша – одяг та взуття, так, але також я паралельно ще глянув декілька оглядів про те, якими товарами варто займатися, якими не варто саме на Shopify, не з боку, з позиції YouTube, а саме про Shopify, так. Одяг та взуття я відкинув, автомобільні аксесуари я також відкинув, товари для дому мені чомусь вони не зайшли, тому що там не дуже багато було переглядів. Сад і город, я не знав, який контент знімати, як його знімати, його також було не дуже багато. Тренди п'яте. Я дивився на тренди, які бестселери продаються на Амазоні та Алішки, для того, щоб зрозуміти, можливо, варто створити трендовий магазин з якимись такими товарами, вау-товарами, але також це трішки відкинув. Шосте, зоотовари. От в ніші зоотовари ми і запустили свій магазин. Але давайте пройдемось просто далі, щоб ви розуміли, куди я дивився. Далі, сьоме, аксесуари для телефонів, прикраси, товари для офісу і далі десяте, тревел-товари. В кожній з цих ніш можливо щось зробити на Ютубі, але ми обрали зоотовари, тому що там були найбільші конкуренти, які набирали купу переглядів, просто оглядаючи якісь іграшки для собак або розмовляючи про якийсь корм для своїх котів. Так? І тому ми пішли туди, і зараз я вам покажу, який магаз ми створили. Спускаємось нижче, крок 2, створення та оформлення магазину. Дивіться, ось такий магазин ми створили, назвали його twocorgis.com. Так, давайте я себе трішки зменшу, щоб вам було краще видно. От такий магазин, так. Це все зроблено на Shopify, тут наші колекції, так, for dogs, for cats. Ось такий перший товар і ось тут набори товарів. По факту, магазин створюється максимально просто і шаблонно. На ютубчику ви можете знайти купу відосів, як там за одну годину створити магазин на Shopify, щоб він у вас плюс-мінус адекватно виглядав, щоб ви могли там вже щось продавати. Це не забирає там супер багато часу. Якщо людина хоче, вона точно знайде, вона точно за годину отримає цей досвід і за годину створить свій магазин. Не було такого, щоб хтось, хто хотів, не міг цього зробити через недостатність інформації в інтернеті. Зараз більшість інформації доступна в безкоштовному доступі, тому беріть, заходьте, дивіться, як створюється магазин. Ми ось створили такий, так, там підключається просто звичайний додаток DSers, і ти вигружаєш напряму з Алішки товари до себе в магазин і просто робиш свою націнку. У нас тут маржинальність, тобто ми брали ціну товару, множили її на 3, і я дивився показники по Амазону, так, товари, які продавались на Амазоні, ну, плюс-мінус за таку ж саму ціну вони на Амазоні і продаються. Якщо, наприклад, тут, от бачите, 14 баксів у нас стоїть від 14 доларів ось така подушка для собак, так, то на Амазоні вона також коштує від 14 доларів. І це якби для нас означало, що по факту ціною ми якби зрівняні, можемо конкурувати, але ми все одно розуміємо, що тут у нас маржинальність там 60-70% з продажу. Звичайно, що в нас тут написано Free Worldwide Shipping, тобто безкоштовна доставка по всьому світу, і це cost, який падає на нас, але ну, там він мінімальний, зважаючи на те, яка маржинальність самого товару в нас. Магазин показав, йдемо далі на крок третій, запуск каналу. Переходимо на наш канал, також його показую, також себе зменшую і дивимось на наш канал. Ми зробили канал виключно на нейронках. Я не хотів паритись, так, не хотів шукати ніяких авторів. Я вирішив, що ми можемо протестити це як ідею і ніші Shopify дропшипінгу, так, і ідею взагалі створення контенту на нейронках. Тобто ось ця дівчина, так, або ось цей чувак, це нейронка. Ну, зараз я вам, наприклад, ось відос набрав 961 перегляд, можна сказати, що він там плюс-мінус зацепився. І от
Welcome to our channel, where we explore the latest and greatest
ось ця людина, так як ви можете бачити, це робот. <laughs> Ну, по факту, так, ви бачите, до чого вже докотились наші технології.
pet gadgets.
Все було створено на ось такій нейронці Synthesia, можете на неї перейти, подивитись, як воно працює. Ми створили на цьому каналі, ну і зрозуміло, тут все по шаблону. Тобто, якщо ми відкриємо опис, так, тут All Gadgets, ось на сайт посилання, і тут Smart Pet Tracker, на сайт посилання людина натискає і дивиться, що вона може тут придбати. Ще раз натискає, дивиться, які тут у нас є штуки такі прикольні, так. Pet Nail Grinder Rechargeable, так, тут от ось так він виглядає. Ну, тобто, по факту, модель, як завжди, одна й та сама. Ми робимо топи і рейтинги або порівняння якихось товарів, так, або послуг, або якихось сервісів. Потім робимо заклики, щоб люди переходили і щось купували, і бачимо, що тут от цей відос навіть по деяким запитам стоїть на перших місцях, і тому саме, ну, він і набирає ці перегляди. Так, ось такий канал, ще раз показую вам, дивіться. Переходимо до четвертого кроку, і це в нас перший трафік. Відкриваємо адмінку, аналітика, так. Ну і тут вже так, за останні 12 місяців ми бачимо, що онлайн-сесій у нас було 1000. Ми бачимо, що у нас Додавань в корзин 7 сесій, так, і саме переход на сторінку оплати 9 сесій. І тут, можна сказати, ключова історія. Що я можу сказати? Ну, це, як ви бачите, з ось такого каналу. Так, ми залили сюди 5 відосиків, які створили на нейронках, там по факту плюс-мінус безкоштовно. Ми отримали 9 чекаутів. Я про що хочу сказати? Хочу сказати про те, як ми підходили до тесту і яка в мене взагалі була стратегія. Я розумію, що створення платіжки, тут взагалі основна суть і складність запуску магазину – це створити адекватну платіжку, яка буде в тебе завжди нормально працювати, якщо ти будеш працювати з дропом, бо так, там в Штатах, в Канаді, в Австралії не так все просто, як в нас. Ти не можеш просто взяти і приймати кошти на свою карту там пряму, так, або на ложку, як на Новій пошті відправляти товари. Такого немає, і тому треба якась офіційна платіжка нормальна. У тебе має бути або відкритий якийсь ФОП, так, можна так сказати, в тій країні, або ти маєш користуватись верифікованим PayPal людини, яка живе там, так, тобто, ну, є свої нюанси з платіжною системою, тому я не заморачую, це можна купити, так, є люди, які продають платіжки. Я, по факту, з самого початку вирішив, що я не буду паритись над тим, щоб створювати платіжку, підключати, бо це гемор і це додаткові кошти. Я дочекаюсь от перших чекаутів, зрозумію, що цей трафік реально конвертить, а потім вже буду додавати платіжки, ну просто щоб не витрачати бюджет дарма, для чого мені це, а якби взагалі не зайшло, так? І от ми можемо бачити, тут іще є розбивка по локації, так, ну, з Штатів заходило найбільше людей, Україна, це по факту я заходив, Канада є, Нігерія і Китай у нас є. Так, ну, тобто ви зрозуміли, з ось такого каналу, де ми залили 5 відосів, ми отримали 9 чекаутів. Якби в нас маржинальність була, ну, не якби, а вона в нас тут порядка 60%, тобто з кожних 100 доларів 60 доларів це нашого чистого профіту. І тут вже набагато більш цікаво і більш цікава модель, ніж працювати з e-com на Україну навіть тим самим, тому що там тобі платять 2-3% з комісії з продажів, ти продав там на 1000 гривень, так, <laughs> тобі 30 гривень комісії, ти думаєш, блін, а що мені з ними робити, якби небагато ти на цьому заробиш. І тут у нас цей тест нам показав, що сюди, в цей напрямок, можна і треба дивитись, треба рухатись, але я трішки змінив вектор і підхід до розвитку команди, почав займатися не створенням і запусками проєктів саме, а почав займатися Тим, щоб набирати людей, навчати їх, і вони самі створюють і запускають ці проекти. Поки що я проект цей Shopify нікому не віддав, він так і болтається. Я просто в якийсь період часу забив на нього болт, сфокусувався на тому, що в той момент приносило найбільше грошей. Але як кейс, показник того, що це може бути продовжено і це може вийти на кращий рівень, показують, ну, ось ці чекаути наші, так, з ось такого каналу, де один відос по факту набрав 900 переглядів. А тут, якщо так, коли при аналітиці ніші, я бачив, що там відоси набирають і по 100 тисяч переглядів з гаджетами для тварин, так. І тут іще один плюс, що це worldwide, тобто ти можеш створювати контент англійською і в відосі говорити, що в нас безкоштовна доставка по всьому світу. І це буде чіпляти людей, вони можуть замовити в тебе в магазині, сплатити відразу онлайн, тобі відразу приходить комісія, різницю ти, тобто ти відразу замовляєш цей товар через додаток на Алішці, і комісію, оцю різницю забираєш собі в карман. Ну, модель класна, вона не доведена ще до ума, так, тут ще є багато чого покращувати, і по монтажу покращувати, і підхід з підбором тегів покращувати, і канал взагалі, ну, він не зовсім розфармлений, так, ну, він покупний був, я не пам'ятаю, баксів 40 я за нього заплатив. Це був покупний канал, але він не до кінця був проіндексований ось такою кількістю відосів, не до кінця профармлений. Тобто в цьому проєкті є дуже багато нюансів, які можна покращити, і вони будуть працювати краще, якщо сфокусуватись над цим проєктом. Зараз я поки на ньому не сфокусований, магазин проплачується, я надіюсь, що в мене буде людина, якій я просто скажу, от у нас є проєкт, я тобі його віддаю, займайся, я тебе буду коригувати, ти просто показуй звітність, результативність, тому що, ну, я скажу, трішки змінив вид діяльності в рамках команди і вже сам ручками стараюсь не запускати проекти, а тільки з людьми, проджектами, які саме от за це і відповідають, і їм даю настанови. Ну, тобто, якось так. І останній п'ятий крок – це в нас платіжки. Як ви зрозуміли, на ньому ми і зупинились, тому що платіжки ми не підключали. Я побачив, що модель має право на існування, треба підключити платіжки, віддати цей проект якомусь проджекту, нехай займається, і далі вже робити пізніше якісь висновки. Зараз поки проект в такому, ну, підвішеному стані, поки ним ніхто не займається, воно просто собі є, чекає на кращий період. В принципі, друзі, дякую, що переглянули це відео до кінця. Ми будемо завершувати. Надіюсь, ролик вам зайшов. Обіцяю, що коли ми продовжимо тести цього проекту, я запишу ще один відос зі звітністю, щоб ви зрозуміли і побачили, які все-таки цифри з платіжками і з новим підходом до контенту ми отримали.
Думаю, буде цікаво і вам, і нам. Нам, як мінімум, тому що ми на цьому плануємо заробляти гроші, вам, тому що ви можете навчитись і потрапити до нас в команду і попрацювати з нами, запускаючи свої проекти. Далі в мене за планом зробити відос з проектом по Індії, тому обов'язково підписуйтесь, буде цікаво. Там вже будуть якісь цифри і результати більш конкретні, тому що там вже проект вважається успішним. Це буде для вас дуже цікаво, для мене також, тому що це, як я вже казав, можливість залучати нових крутих спеціалістів до нас в команду. Нагадую, що якщо ви хочете потрапити до нас в команду і у вас є кейси по арбітражу трафіку на YouTube, то на нашому сайті youteam.top є вакансія, залишайте заявочку, ми всі заявки розглядаємо, стараємось розглядати, так? Або якщо у вас досвіду немає, то ви можете пройти навчання від нашої команди, також воно буде в описі під цим відео. Ще раз вам дякую за перегляд, що додивились цей ролик до кінця. Обов'язково ставте лайк, якщо цей ролик вам зайшов. Все тоді, до зустрічі!